Дмитро Капранов, письменник, блогер і митець, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, я вас вітаю. Вечір добрий.
Доброго вечора.
З вами як з митцем, як з істориком, як з людиною, яка просуває українську історію, українську культуру, намагається просвітити все більше і більше людей, хотілося поговорити про сьогоднішній День державності. А рік тому під час святкування урочистих, урочистих заходів щодо Дня Незалежності, присвячених Дню Незалежності, була якраз озвучена така ініціатива президента. І дуже багато тоді хто скептично поставився до неї, що, мовляв, ну ще одне свято, яке фактично за місяць до Дня Незалежності, про що воно це свято, яке в день хрещення Русі? Яка ваша думка щодо Дня Державності? Чи потрібно нам таке свято? І чи, власне, воно, ну, буде лобіювати українську державність на рівні світовому?
<clears throat> Ну, схильність нашого керівництва до святкувань зрозуміла, виходячи з того, що ми знаємо їхню професію, до того вони працюють нас по святах. Це люди, для яких свято – це якраз е, робота, а не відпочинок. От. І в цьому це абсолютно органічно. Це свято для них, свято офіційне, от саме свято для влади. І те, що іще одне свято внутрішнє додалося, безумовно, ніякої, ну як сказати, не те, що користі, але ніякого міжнародного там стимулу, міжнародного напрямку воно не має. Це черговий запис в календарі, не вихідний. На жаль, чи на щастя, я не знаю, так в Україні багато вихідних.
Він, до речі, буде вихідним після воєнного стану, він буде вихідним цей день.
А, ну якщо вихідним, якщо вихідним, то це біда насправді, <laughs> тому що ми і так рекордсмени по вихідних на свята. Звичайно, вихідні, з одної сторони, це добре, але нам з вами попереду у нас відновлення країни, а це робота ніяк не менше, ніж війна. І тому, от, власне, наш і В В П, і, власне, там <clears throat> дисципліна, це совєтське слово, ну, налаштованість на роботу, тим більше, що свято якраз приходиться на е, жнива, і на ті, хто працює в сільському господарстві, звичайно, в ці місяці свят не мають, а у нас досить багато людей в цій крутиться галузі. <clears throat> Тому це, як сказати, це було вигадано для того, щоб зробити якусь подачку електорату, подачку е, тим, хто за тебе потім буде голосувати. Ти зможеш стукнути себе кулаком в груди і сказати, зате я вам дав свято.
Пане Дмитре, угу.
Але цього Але цього року воно досить вдало звучить в цій риториці. Ну, по-перше, давно, ну, не вихідних святкувати як би не було що, а тут ще так патетично альтернатива, ну, не знаю, альтернатива, паралельно з Днем Незалежності у нас з вами є День Конституції, Незалежність, от тепер День Державності. <clears throat> Це звичайнісінька полежка. А з іншої сторони, свято, яке є таким історичним, от, власне, День Хрещення Русі, в якому у нас є лютим суперником Московія, яка вважає, що це якраз їхнє свято, і тут московські попи влаштовували хресні ходи величезні прямо з Москви, от тут в Києві, тому що тут хрестилася Русь. Там наш президент, оскільки він вроді не християнин, я не знаю, правда, його віросповідання, скоріше все, атеїст, але не з християнської тусовки, напевно, шукали собі, щоб такого святкувати разом з усіма. Ну і придумали державне свято.
А, давайте я би хотіла, знаєте, все-таки з політичного аспекту на історичний більше. Ми от зараз, після там умовно тисячолітньої війни з Росією, постійно говоримо, після тридцяти років незалежності ми й досі артикулюємо про необхідність української мови, української культури, що вона потребує захисту, що вона потребує лобіювання. А чому так сталося? Ну, тобто ми розуміємо, чому так сталося, це трагічна спільна історія і все інакше, але питання в тому, росіяни чомусь задавили та, те, що фактично Україна дала життя цій Московії свого часу. Не було би Московії, якби, якби тоді Україна не, не дала, що називається, зелене світло, да, утворенню цієї Московії. Чому так сталося? Скільки ще ми, або як тоді робити так, щоб ми більше не згадували про те, що наша державність, ідентичність, наша нація взагалі знаходиться під загрозою? У вас є відповідь на це питання?
Безумовно, відповідь є і дуже проста відповідь. Для того, щоб в державі щось зробити, треба, щоб хтось мав це за обов'язок. А розкажіть, будь ласка, який орган у нас в державі займається стратегічними, гуманітарними, культурними плануваннями? У нас Рада національної безпеки і оборони. Культура до неї не має ніякого стосунку. І тому у нас нема культурної стратегії. У нас нема відповідальних за саме цей напрямок дії. І там ведеться все хаотично, тобто міністерство, Кабмін, які займаються роком, грубо кажучи, у них обрії це рік, і жодної стратегічної думки, жодного гуманітарного, гуманітарного, саме стратегічного органу у нас нема. І тому робити це нема кому. Це робить інтелігенція, партизанські загони, от типа нас такі, от, на власний розсуд і на власний кошт. Ну і результати відповідні партизанські, слава Богу, хоч такі є. Ми як партизани, до речі, непогано виглядаємо. Ми і в чотирнадцятому відстояли дуже багато е, територій, і сьогодні весь цей патріотизм, це ж не держава організувала патріотизм.
Держава ж копійки не вклала, кілокалорії не витратила.
А хіба це не вкладається от якраз в, в наш менталітет і в нашу особливість українську, що ми не чекаємо, що держава за нас щось зробить, що ми якраз на таких рівнях партизанських, громадянських самі а, а, просуваємо ті зміни, яких вимагаємо?
Це коротко формулюється так: де два хохли, там три гетьмани. Тобто два хохли уже як три гетьмани думають про майбутнє, уже займаються організацією стратегічних процесів. Ні, звісно, на це можна е, робити ставку. І держава вирішила, що а, раз тут хтось працює, значить я працювати не буду. Але їй Богу, з її бабками і з нашими ініціативами можна було б зробити значно більше, просто завівши координаційну стратегічну раду, де б можна було б говорити про завтра і про післязавтра, де уже сьогодні можна було б говорити не тільки про капітальне відновлення, а про відновлення гуманітарної, культурної інфраструктури на визволених або зруйнованих територіях. Але про це сьогодні нема кому думати. Про це от ми з вами говоримо, і ті, хто нас слухає, може подумати.
Ну, власне, ми говоримо про цю циклічність історії, ну, як і в житті, та все циклічне. А є шанс, от я, у вас як у історика, є шанс розірвати цю циклічність? Є шанс, на вашу думку, поставити крапку а в цьому, ну, не те, що протистоянні з Росією неможливо поставити крапку, але принаймні крапку а, цією війною в тому, щоб ми подалі не верталися знову до захисту української мови, культури і всього іншого.
Так, є шанс тоді, коли зв'язок між державою і народом, і громадянами, і громадянським суспільством, і культурними, і національними елітами буде нерозривний. Не буде держава окремо, а ці еліти всі окремо. Да, ми, це знов таки, якщо ви хочете це як партизанський рух тримати, заведіть штаб партизанського культурного руху і фінансуйте цей культурний рух в грантовий спосіб, бюджетний спосіб, який хочете. От поки зараз наша держава очищується від економічного впливу, ну тобто, щоб політичні рішення не приймалися кому-то на карман. А наступний крок – це дійсно створення органічної держави, в якій громадяни, голос громадян буде почутий, і громадяни матимуть власний вплив на державну політику. Тоді це повторюватись припиниться. А так ми з вами У Г В Р, ми з вами УПА, ми з вами підпільна держава, яка, ну, слава Богу, нас не садять за культурну діяльність поки що. От. Але е, ми не маємо державної координації, і це буде повторюватись, поки ми не вирішимо цю головну структурну управлінську проблему, не е, проблему, там, що всі українці погані, чи всі українці хороші, а саме, щоб держава і народ разом робили, кожен зі свого боку, одну ту саму справу – будівництво нашого майбутнього, культурного майбутнього, не в смислі мистецького, а в смислі культурного.
Угу.
Мається на увазі всі аспекти. І освіта, і е, Церква та сама, і пам'ять, і всі ці складові звичаї, і миролюбність, і зброя у кожного або ні по загальній згоді. Все це питання гуманітарної координації. На жаль, поки держава не здатна це все робити. Ну що, будемо, значить, поки партизанити і повторюють помилки.
Ну, так чи інакше, все одно той колективний Путін, да, про якого ми говоримо, він все одно буде у нас на півночі завжди. І ми багато говорили про те, що там сама смерть Путіна чи сама поразка Росії в цій війні, вона, ну, там принципово в довгостроковій перспективі ставлення росіян до українців не змінить. І тут, знаєте, у мене особисто виникає питання, а на що їм українці? Ну, у них же ж там купа бурятів вже, тувінців, кого вони собі підпорядкували так, що вже на багато-багато століть наперед там етночистки такі зараз відбуваються, та, власне, що вони точно на століття наперед собі оце підпорядкування зацементували, що називається. Але ні, їм потрібні українці. Оця теза про братні народи, яку вже багато разів спростовували, так само, чи має вона місце в історії в принципі, якщо ми навіть не говоримо про Росію та Україну? Що таке братні народи? Бо ми бачимо, що оця дружба, да, вона дуже ситуативною може бути. Бо тут там Польща дала байрактари, безкоштовно дає, а тільки вчора поля... Ой, турки, вибачте, дають нам байрактари, тільки вчора програли вони на футболі, вони тут же готові кричати «Владимир Путін». Я розумію, що це якісь такі точкові ситуації, але е, оця історія про братні народи, скільки їй ще жити, скільки вона буде оце жевріти на цьому, на, в історичному парадигмі, в історичній?
Ви знаєте, ми недавно згадували, бо є такий російський, був такий російський поет Бродський, який написав к Україні, коли Україна незалежність отримувала, вірша такого досить злобного. І в кінці там є такі рядки, що, що щось там Харків край матраца, строчки із Олександра і Анні брехню Тараса.
Угу. Угу.
От уявіть собі, культурний діяч, да? Добре, ти не визнаєш України. Ну Тарас Григорович тобі чим вп'явся? Що ти? Ну уявіть собі англійця, який пише такий самий вірш про Індію і каже правду від Вільяма, а не брехню від Рабіндраната Тагура.
Угу.
Ну маячня повна. Ну чому це могло спати на думку? А все дуже просто. У них дуже жорсткий дефіцит кадрів в культурі. Культура славянська, а органічних славянських кадрів у них не ростеть. Ну ні, у бурятів ви не зробите діячем руської культури. Там Чингіз Айтматов, наприклад, так казахами залишився. Е, і не став е, <clears throat> таким глибинним. Але вони середня ланка культури, верх культури, співи. Ну, згадайте, Пугачова казала, що без України російська пісня зникне. Тому що у них і люди іншої гармонії, тому що там зовсім інший слух у всіх, зовсім інший мовленневий апарат, зовсім інакше от амбушюр стоїть, яким ми розмовляємо, оце все.
Тому без кадрів з України вони захлинуться. А кожен, хто загітований Шевченком, він фактично дезертир і не хоче працювати на них. Тому їхня задача – нашу культуру знищити або проковтнути, для того, щоб всі наші культурні кадри підтримували їхній штучний продукт слов'янської, так би мовити, російської культури. І закінчиться це тільки тоді, коли вони розпадуться. І от коли вони розпадуться, вони розпадуться на якісь території, умовно національні, і кожна з цих територій скаже, так русські – це ми чи ми буряти? Татари – це ми чи ми е, русські? А башкіри – ми русські, а чуваші? У них сто сорок національностей. І вони всі типа русські, а руську культуру вони не можуть відновлювати, відтворювати і розвивати. І саме тому анексія ця не тільки територіальна, ця анексія культурна. І вони зацікавлені не в знищенні українців, а в знищенні нації української, культури української, звичаю українського, бо це запорука виживання їхнього. Бо якщо Україна розцвіте і забере всіх національних культурних кадрів собі, вони залишаться на жорсткому кадровому голоді і не буде кому переписати гімн Росії, коли це вже буде не Путін, а якась інша іграшка.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую, що долучилися до ефіру. Передавайте привіт пану Віталію. <laughs> Не долучається він до нас, але буду сподіватися, що у нас буде змога ще поспілкуватися. Дякую вам. Дмитро Капранов, письменник, блогер і митець, був з нами на